Ласкаво просимо, вітаю вас на каналі ProUA, огляд новинної стрічки за 1 квітня. Сьогодні 2 квітня, початок запровадження тарифів, про що ми сьогодні і поговоримо, але події на фронтах російсько-української війни, а також пов'язана з цим політика, розвиваються надзвичайно стрімко.
За повідомленням Reuters, Москва не може прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення війни в Україні в її поточному вигляді. Російський дипломат Сергій Рябков зазначив, що запропоновані американські моделі потребують доопрацювання, оскільки не вирішують проблеми, які, на думку Москви, є основною причиною конфлікту. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виявляє нетерпіння щодо домовленостей з Росією та розглядає можливість запровадження санкцій проти країн, що купують російську нафту. Кремль заявляє, що продовжує обговорення з американською стороною, незважаючи на складність тематики. Президент Росії Володимир Путін вимагає від України відмовитися від планів вступу до НАТО і наполягає на контролі чотирьох українських регіонів. За даними видання Newsweek, президент Росії Володимир Путін наказав призвати до армії 160 тисяч осіб, що стало найбільшою мобілізаційною кампанією за останні 14 років. Це сталося на тлі переговорів про перемир'я з Україною під егідою Сполучених Штатів, які досі тривають. За словами української влади, Росія використовує переговори для зміцнення своїх позицій на полі бою, а поточна мобілізація свідчить про намір Росії затягнути війну, а не завершити її мирним шляхом. Міністерства оборони Росії та України, а також Білий дім поки що не надали коментарів з цього приводу.
В американській англійській мові є вислів, що йде корінням у саму американську історію, час поставити або замовити. Це походить з покеру, момент у грі, коли потрібно або поставити все на кін, або сказати пас. Зараз отой сумнозвісний м'яч на полі Трампа. Причому я очікував, що це буде зроблено в м'якшій формі. Зробили не в м'якій формі, але пояснили, що ваші не танцюють. Ваш хід, містере Трамп. У Трампа є кілька варіантів, настав час поставити все на кін або сказати пас. Тепер м'яч на полі Трампа, я думав, що це буде зроблено м'яко, а зробили жорстко, дали зрозуміти, що танцювати за їхню дудку ніхто не буде. У Трампа є кілька можливостей. Однією з відповідей може бути точковий удар по Ірану. Це була б відповідь, і це було б зараховано. Іншим варіантом могла би стати запроваджена система тих самих вторинних санкцій, про які він нещодавно згадував. Але санкцій таких, що дійсно боляче, не тих, про які оголосили, а потім усі забули, а таких, щоб порушення не проходили повз увагу і щоб усі розуміли, що система працює. Як ми до цього дійшли, варто обговорити, як ми опинилися в цій ситуації. Трамп у цій каденції, яка суттєво відрізняється від попередньої, абсолютно не розуміє, як вести переговори з отими самими гопниками.
Їх обіймами любові не задушиш. Тим самим ти демонструєш слабкість, а вони її не визнають. Тому було безліч варіантів для Трампа, який міг досягти поставленої ним мети від самого початку. Пропоную вам альтернативний сценарій, альтернативну історію, яка вже в минулому. Ми проїхали ту зупинку, назад не повернути. А шкода, то це могло б зберегти безліч життів, купу грошей американських платників податків і море часу. Уявімо, Трамп, щойно прийшовши до влади, оголошує про безпрецедентно велику у 5 мільярдів доларів поставку зброї Україні, дає Україні дозвіл на удари, які Байден не дозволяв, і водночас закликає до 30-денного перемир'я. І все це в перший день президентства, тобто зброя піде в Україну, якщо ти, Росія, відмовишся від моєї пропозиції. Ось так. Не я даю Україні зброю, це ти, відмовившись, привів нас до цього стану. У Трампа є повноваження на більше ніж 5 мільярдів доларів, і він може поставити все на кін. І далі в перших миті свого президентства він каже: я даю Україні 5 мільярдів через тиждень. У Росії є тиждень, аби подумати, чи хоче вона 30-денного перемир'я. Якщо ж ні, тоді запроваджуються санкції проти російської нафти в Тихому океані та починаються масові поставки зброї. Конгрес голосує за ленд-ліз. Усе, що може зробити Путін зараз, це погодитися на безумовне припинення вогню і зупинити цю безглузду програму, яку я, Трамп, не хочу вмикати. Оце була б правильна гра. Натомість ми отримали ганебне голосування в ООН, розповіді про обидві сторони винні і політику умиротворення агресора. Це не спрацювало. Відповіддю Путіна стало найбільше за всю історію війни, найбільше за всі каденції Путіна оголошення мобілізації на 160 тисяч осіб. І це лише офіційна мобілізація, окремо ще ті, кого купують за гроші. На жаль, Трамп виявився дуже неефективним політиком, він не зрозумів, як правильно діяти, аби досягти своєї мети. І тепер, як завжди, політика умиротворення агресора призводить до ескалації. Сила стримує, умиротворення провокує. Трамп обрав шлях умиротворення. Маємо ескалацію. І останнє в цьому блоці. А куди поділися борці за мир? Де оці Арестович, Єлісєєвич і всі інші миротворці? Позиція Путіна всім давно відома і не змінюється. Тільки-но він знову її озвучив устами свого речника Пєскова. Йому потрібні всі чотири області – роззброєння України, гарантії ненаближення України до НАТО, зміни до Конституції, що захищають права російськомовного населення в Україні. Питання до згаданих панове, ви все ще вважаєте, що ці умови прийнятні, інших умов на столі немає, за інші доведеться боротися, враховуючи, що Трамп повністю втратив можливість зробити мир з огляду на свою позицію, на якій він перебував 2 місяці тому, ви все ще вважаєте, що потрібно домовлятися? Трамп – великий переговорник, найкращий у світі переговорник, домовитися так і не зміг зовсім.
Йому показали, як щойно написала стаття в Newsweek «Середній палець». Вийшла стаття, в якій сказано, що Путін показав Трампу середній палець. І останнє, моє звернення до іншої групи ідіотів, які розповідали, що Трамп – агент Краснова. Ви досі вважаєте, що Трамп – агент Краснова? На жаль, світ повний людей із ватою в голові, і мені дуже цікаво, як вони збираються ту вату звідти діставати. Те, що Путін буде поводити себе саме так, я доводив в інтерв'ю з Єлісєєвичем. Я нещодавно знову показував той сегмент 1 травня, майже рік тому, що саме така буде позиція Путіна, у нього не буде серйозних військових проблем, він з цієї позиції не зійде. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левітт заявила про необхідність припинити несправедливі торговельні практики інших країн, які запроваджують значні тарифи на американські товари. Серед країн, що обкладають високими митами американську продукцію, вона назвала Європейський Союз, Японію, Індію та Канаду. Президент Дональд Трамп готується оголосити про запровадження відповідних тарифів 2 квітня, який він оголосив Днем визволення в Америці. Представники адміністрації Трампа стверджують, що такі заходи допоможуть захистити американські компанії та працівників. Трамп також наголосив, що запровадження тарифів вже призвело до значних інвестицій у виробництво на території Сполучених Штатів.
Добре, я думаю, що, по-перше, на жаль, ці країни вже давно розривають нашими країнами, і вони, я думаю, досить ясно виразили свою зневагу до американських робітників. Якщо ви подивитеся на нижчі торгові практики, які у нас є, 50% Європейського Союзу на американське молоко, у вас є тариф 700% від Японії на американський рис. Ви маєте 100% тариф від Індії на американські сільськогосподарські продукти. У вас майже 300% тариф від Канади на американське масло і американський сир. Це робить практично неможливим імпорт американських продуктів на ці ринки. І це залишило багатьох американців без бізнесу та без роботи за останні кілька десятиліть. Тож настав час для взаємності. І настав час для президента здійснити історичні зміни, щоб зробити те, що правильно для американського народу. І це станеться в середу. А що...
І це станеться в середу. Перемішалося все – коні, люди і загалом тисяча гармат і так далі. Треба розбирати цей pile of shit, який Трамп зараз накрутив із цими тарифами. Все змішалося в одну купу. Давайте розгрібати. Перше. Тарифи проти Мексики та Канади, з якими у нас укладено угоду про безмитну торгівлю, безглузді і обурливі.
Усі розмови про те, що вони мають, особливо Канада, захищати наші кордони, це балачки, які не мають жодного стосунку до тарифів. Від того, що Канада нібито постачає нам фентаніл, що взагалі-то не доведено, менше 1% наркотиків потрапляє через канадський кордон. Але це ж не означає, що ми не можемо купувати канадські гальмівні колодки для наших автомобілів. Це маячня. Це абсурд. Чому я говорю про Мексику та Канаду? Бо Мексика і Канада, наші два найближчі сусіди, складають близько 45% усієї міжнародної економічної активності Сполучених Штатів. Це наші основні торговельні партнери. Буркіна-Фасо нас мало цікавить, а от Мексика та Канада мають значення. І з ними були встановлені безмитні угоди. Це була безмитна економічна зона. Європа, Індія, Японія дійсно запроваджували непропорційні тарифи на деякі американські товари, і за це потрібно відповідати. Це абсолютно справедливе покарання. Мухи окремо, варення окремо. Не треба змішувати дурні безглузді тарифи на Мексику і Канаду з тарифами проти Європи, Індії та Японії, які базуються на цілком реальних прикладах, абсолютно абсурдних тарифах на американські товари. Але є нюанс. Це ми дивимося з американського боку. Японія каже, що в Каліфорнії, де вирощується американський рис, собівартість через природні умови дуже низька, тому наш рис в рази дешевший за японський. Для них рис – це харчовий продукт і питання стратегічної безпеки. Вони не можуть дозволити іноземним державам зруйнувати власне сільське господарство. Тому вони мають захищати свої сільгоспвиробництва, хоч вони і дорогі, і неефективні, але з міркувань національної безпеки вони на острові і мусять годувати себе самостійно. Саме з цієї логіки Дональд Трамп і запровадив мита на американську сталь. Американська сталь дорога і неефективна, але ми будемо її захищати тарифами, бо це питання нацбезпеки. Ми на острові, і якщо доведеться воювати, нам знадобиться американська сталь. Тобто існує певна історично сформована система, і руйнуючи її у спробі створити робочі місця, Трамп створює реальну загрозу рецесії. Тобто демократи намагаються вкусити його за все, що можуть. Намагалися зачепити через скандал із сигналом, не вийшло, нікого цей сигнал не хвилює. Намагалися, намагалися, не спалахнуло. Потім спробували звинуватити його у незаконній депортації якогось латиноамериканського пасажира. Виявилося, що депортація була законною. Тобто зараз, на щастя, немає способу дискредитувати адміністрацію Трампа, попри те, що у Трампа рівень підтримки досі трохи вищий за 50%.
У Обами на піку було понад 70%. Це до розмов про популярність Трампа. Якщо, не дай Боже, цього року буде рецесія, і я не стверджую, що вона обов'язково пов'язана з тарифами, але якщо вона буде, тоді опозиційні ЗМІ Трампа поховають. Це буде кінець його президентства і кінець прориву республіканської партії, яка намагається підпорядкувати собі американський уряд. Це буде початок кінця. Навіщо йти на такий ризик? Навіщо давати демократам цю кістку? Відповіді немає. Це чергова дурість.
Згідно з даними Associated Press, адміністрація Трампа призупинила кілька десятків федеральних наукових грантів, наданих Принстонському університету. Університет повідомив, що повідомлення про призупинення надійшли від таких відомств, як Міністерство енергетики, НАСА та Міністерство оборони. Причини призупинення наразі незрозумілі, але президент Принстона Крістофер Ейсгрубер наголосив на готовності боротися з антисемітизмом, а також захищати академічну свободу та правові права закладу. Раніше подібні заходи були вжиті і щодо Колумбійського університету, який погодився на низку вимог федерального уряду.
Ми всі чудово пам'ятаємо, як президентка Принстонського університету, жінка, яку викрали в плагіаті тих небагатьох статей, що вона написала, за все своє життя вона написала 10-15 статей, і виявилося, що в них щось поцуплено. Як вона виступала в Конгресі, їй ставили запитання, коли припиняться антиєврейські погроми, а вона відповідала: «У нас свобода слова, у нас свобода слова, у нас свобода слова». З'ясувалося, що це призводить до позбавлення грантів? Ні, живіть за свої. Ніхто у вас гроші не забирає, просто у вас є право проводити свою політику, а в федерального уряду своє право проводити свою політику, і наша політика – не давати вам гранти, бо ви підтримуєте антисемітів. І з'ясувалося раптом, що ми завжди боролися з антисемітизмом. Ми білі та пухнасті. Отакий влаштований цей дивний світ, за помилки доводиться платити, і до Принстона дійшла розплата. На жаль, це не закінчення зарплати тієї божевільної плагіаторки, це припинення фінансування фондів, які були призначені на фізичні та біологічні дослідження молодих кандидатів, що вступили до Принстона. Постраждають абсолютно невинні люди, дівчата і хлопці 25 років, які зараз сидять у Принстоні та працюють над своєю кандидатською. І цих зовсім непричетних людей незрозуміло навіщо позбавляють грантів, бо ці гранти надходять від Міністерства оборони, Міністерства енергетики, тобто йдеться не про дослідження трансгендерних трансформацій, це дослідження в галузі фізики та військових технологій. У своєму бажанні вдарити Принстона по голові Трамп, по суті, завдає удару по американському військовому потенціалу. Зверніть увагу, чиї саме гранти не надійшли. Міністерство енергетики – це ядерна зброя, Міністерство оборони
У статті «Політіко» обговорюються напружені стосунки всередині адміністрації Дональда Трампа у зв'язку з майбутнім запровадженням нових масштабних тарифів під керівництвом міністра торгівлі Ховарда Лютка. Лютак є активним прихильником так званого «Дня визволення», який ознаменує введення цих заходів. Однак його агресивний підхід до тарифної політики викликає невдоволення серед колег та союзників Трампа, які вже готові покласти на нього провину в разі провалу ініціативи. Попри зростаючу нервозність у корпоративних колах, Трамп має намір скористатися цією невизначеністю, щоб домогтися поступок від інших країн.
Ідея запровадити оті самі тарифи 2 квітня, у День визволення, вітаю вас із Днем визволення, панове, Америка звільнилася від своєї колоніальної залежності. Усім, кому я винна, я сьогодні прощаю, сказала Америка, запровадивши тарифи. У нього були й інші способи відповідати на запитання журналістів під час передвиборчої кампанії про те, яка в нього позиція щодо Криму. Але Трамп обрав найбезглуздішу. Я укладу мир за 24 години, тепер за це доводиться розплачуватися. Як я вже сьогодні казав, так влаштований світ, за дурість рано чи пізно доводиться платити.
У статті Fox News описується неочікуваний бунт 9 республіканців у Палаті представників Сполучених Штатів, що призвів до зупинки роботи палати на тиждень. Ця подія ставить під загрозу дві ключові ініціативи адміністрації Трампа, які мали бути винесені на голосування. Спікер Майк Джонсон висловив розчарування, засудивши дії своєї партії. У центрі конфлікту питання можливості дистанційного голосування для новоспечених батьків у Конгресі. Республіканка Анна Пауліна Луна, заручившись підтримкою демократів і деяких республіканців, намагалася просунути законопроєкт, але зіткнулася з опором з боку партійного керівництва.
Як ви розумієте, все сказане – це сказане. Виявляється, у Конгресі є матері-годувальниці, яким потрібна декретна відпустка, і їм потрібно голосувати дистанційно, і варіантів інших нема, ось така вона нісенітниця, і побічний ефект демократії. Народ обрав матерів-годувальниць, і нічого ви з цим не зробите, і так доведеться голосувати дистанційно, і республіканці нікуди від цього не дінуться. Майк Джонсон висловив жаль, але суть у тому, що більшість у республіканців така тонка, як весняний лід. Вони не можуть дозволити собі розбрат і сварки всередині своєї партії.
Пем Бонді, генеральна прокурорка Сполучених Штатів, має намір домагатися 20-річного ув'язнення для Купера Джо Фредеріка, обвинуваченого у підпалі автосалону Тесла в Колорадо. Як повідомляє The Independent, цей напад є частиною серії атак на компанію Тесла, нібито пов'язаних із позицією Ілона Маска в адміністрації Трампа. Бонді заявила, що розглядатиме ці атаки як внутрішній тероризм.
У той час, як Маск і Трамп стверджують, що ці інциденти є скоординованими, наразі жодних доказів цього не представлено. Деякі протестувальники закликають до мирних акцій проти Тесла, щоб послабити вплив Маска і Трампа.
Я чітко дала зрозуміти, що якщо ви берете участь у зовнішньому тероризмі проти власності Тесла, ми вас знайдемо, заарештуємо і посадимо за грати. Сьогодні я з гордістю оголошую, що Міністерство юстиції висунуло федеральні звинувачення ще одному нападнику на Тесла. Ми висунули звинувачення Куперу Фредерику у фальсифікації купівлі Тесла, яка сталася 7 березня в Лавленді, Колорадо. Всі ці випадки становлять серйозну загрозу громадській безпеці, тому переговорів не буде. Ми добиваємося 20 років ув'язнення. Злочин було скоєно в Колорадо, і завдяки відмінній слідчій роботі ФБР обвинуваченого було заарештовано у Плано, Техас. Нехай це буде попередженням. Ви можете бігти, але не зможете сховатися. Правосуддя наближається.
Як мені подобається Пем Бонді, ви собі не уявляєте, вона абсолютно права. Будь-яке насильницьке діяння з наміром отримати політичні вигоди – це тероризм, погрози насильством, саме насильство, підпали, intimidation, тобто залякування. Усе це, якщо ви робите по дурості, це одна справа, а якщо з метою досягти політичного результату, політичного впливу, політичних змін, це вже тероризм. Тут немає жодних сумнівів, усе дуже просто. Стоїте, мітингуєте, мітингуєте. Але варто вам когось вдарити, штовхнути, сказати комусь, що його поб'ють, якщо він вийде на цю демонстрацію, і все. Це вже тероризм. І тут включається абсолютно інша стаття. Той самий метод, яким так активно користувалися демократи. Демократи дуже це любили. Тепер ліві проти правих, праві проти лівих. І тут нема жодного натягування сови на глобус. Людина, яка підпалює салон Тесла, займається політичним тероризмом і отримує двадцятку за Тесла. І буквально щойно в іншій справі Пем Бонді вимагала найвищу міру покарання для невинного хлопчика, як вважають демократи, який застрелив батька 4 дітей, генерального директора компанії United Health. Пам'ятаєте, наприкінці президентства Байдена був такий випадок? Хлопець вистрілив із саморобної зброї в спину керівника великої страхової компанії в медичній сфері. Так от, зараз вона вимагає найвищу міру, вона генеральна прокурорка, просить найвищу міру покарання, і це абсолютно правильна поведінка. Чим жорсткіше ви покараєте конкретного негідника, тим менше буде інших негідників, а отже, жити вам буде легше. Бити треба боляче, бити треба одразу. Жодного помилування і жодної м'якості. Не можна умиротворяти агресію.
Це проста життєва позиція. І щодо Путіна, і щодо скаженілих демократів не можна умиротворити агресію. На агресію потрібно відповідати агресією. Тоді у світі буде спокій. Поки світ не засвоїть цю просту аксіому, ми будемо мати те, що зараз бардак у місті, як казала харківська група ГПД. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.